Вечір тихенько на землю лягає. Зоряна нічка крилом нам махає. Сон по доріжці до діток іде. Цікаву казочку малятам несе. Казка улюблена всіх нас навчає мріяти, жити, творити добро. Для цього людині життя і дано. Раді зустріти ми друзів своїх. Котик Мурлика вже казку муркоче, їжачок Фуфирчик вушко лоскоче, тітка сорока скрізь облітала, по всьому світові діткам казки назбирала.
Привіт, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти казочку "Котик і півник". Були собі котик і півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде полювати, а півник вдома сидить у хаті. Котик, йдучи, наказує:
Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто і тебе і кликав. Мяу. Добре, добре.
Півник замкне хату і сидить, аж поки котик не повернеться. Навідала півника лисичка і надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика немає вдома, і починає підмовляти. Півнику, півнику, виглянь у віконце. У мене золота пшеничка, холодна водичка.
Так, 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 так. Не велів каток.
Бачить лисичка, що так не бере, прийшла раз уночі. Насипала попід вікном пшенички, а сама залізла під кущ. Пішов котик. А півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку і міркує.
Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить. І котику не скажу. Кукаріку.
Тільки півник за поріг вийшов, а лисичка за нього та й помчала, а півник кричить:
Несе мене лиска за високі гори, за темні ліси. Порятуйте мене.
Котик поки почув, то вже й спізнився лисичку доганяти. Вернувся додому, плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця полювати, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти. А котик підійшов до вікна та й почав співати.
Ой, у лиски новий двір та чотири дочки, п'ятий син синочок, звуть його Пилипочок. Вийди, лисичка, подивися, чи хорошо я граю.
От найстарша лисичка не втерпіла та каже до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, хто ж там так хороше грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає.
Ой, у лиски новий двір та чотири дочки, п'ятий син синочок, звуть його Пилипочок. Вийди, лисичка, подивися, чи хорошо я граю.
Не втерпіла й друга лисичка, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят і виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, саму хату, знайшов півника. Взяли вони удвох усю лисичину страву поїли та й втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.